Я десантник, позивний блогер. Сьогодні будемо старатись приготувати японську кухню. Шли, Я почав це, скажімо, таким чином відволікатися, коли знаходився в штурмовій роті. І таким чином я відволікався від, скажімо, бойових. Та я приїхав з позиції з парнем з хати і, і, і м -м -м, говорю, давай зробимо стейк і знімемо це. Ми зняли і прикольно. Прикольно вийшло. Ну, перше відео, напевно, найбільше набрало біля восьми мільйонів. Чим більша взнаваемість, тим легше мені здається, зібрати для свого підрозділу. Е, якісь, ну, зробити збір ну, на потреби підрозділу свого. І вже ну, так мене і взнають волонтери більше, які допомагають, і сам я можу закривати збори, якісь там не супер там на 50-80 тисяч без проблем. Е, після поранення я просто, ну, скажімо так, я був вже вдома, ну, лікувався, приходив. Лікування вдома і була можливість, скажем, там, не знаю, якимись правдами-неправдами вийти на там, Альона Альону, Клопотенка на, Клепотенка, на там, ще блогерів різних і, скажімо, зробити таку колаборацію цікаву, як на мене. Напевно, як всі, просто дивишся відео, якісь і, в принципі, повторяєш, в принципі, як і всі, напевно, це роблять, коли хочеш щось цікавого. З нуля робив пасту, типу сам тісто робив. Самопасту ну, саму з рельєфом, скажем так, ну вийшло. І ну, соус повністю повністю весь процес. Ну, коли я тут з пацанами, то там комусь достається сперє, а так сам чи там ну коли був вдома, рідні. Там я прийшов 22-му році в серпні, якщо не помиляюсь, на початку серпня. Вже була десь йшла харківська операція. Спочатку я був декілька місяців в логістиці, потім штурмова рота, поранення і в Ну, Для цього я готував. Я особа так не розраховував на якісь там перегляди чи ще щось, на якісь я не знаю. Якщо можна назвати якусь там популярність, але ну, от, дивлюся, що люди, де і в Сумах, і в Лімані, де б я не був, то дехто взнає якось прикольно по-своєму. Каже, Це Все нормально? Нормально, що? Коли, надіюсь, ми закінчиться війна, переможемо з Зеленським зробити борщ.